У нас дуже багато членів розмовного клубу, і молоді, і старші. Зараз ми пишаємося, що вони знаходять роботу, і, на жаль, ми їх ну, губимо, бо вони знаходять роботу і не мають часу до нас прийти. Але ми започаткували з ними по їх, їхньої ідеї проект «Україна зсередини». Вони самі розповідають про свої міста. Ми онлайн подорожуємо, ми так про них дізнаємося більше. Ми вже подорожували до Вугледару, до Лисичанська, до Енергодару. Ну, коли ми побували в їхньому місті, про їхню, побачили, де вони жили, ми краще їх розуміємо. Ну, на жаль, дуже багато їх вже нема, тих житла того. Наші учасники клубу – це проукраїнські люди, які в чотирнадцятому році пережили окупацію, розповідали про це, як вони переживали окупацію, і потім повернулися з перемогою. І в Щасті вони два рази вже окува-, ну, переживали, бо в чотирнадцятому році. І от про Голодомор ми зараз будемо в п'ятницю, у нас буде про Голодомор захід, і вони кожен готує про свою сім'ю, бо, бо так ми зшиваємо Україну, що зрозуміємо, що не тільки на Західній Україні, а й на Сході все це було. Ну, тому «Україна зсередини» класний проєкт. Це їми придуманий учасниками розмовного клубу. Вони самі запропонували і його реалізують.
Мені цей клуб дає таку психологічну опору, тут свої. Тут свої, які можуть поділитись своїми враженнями, тут тебе зрозуміють, можна, можна поплакати, можна посміятись, зрозуміти одне одного. Надихає рухатись далі, надихає пускати коріння поки що в Києві, чекати, коли в Херсоні буде безпечно. Ми всі дуже чекаємо, коли Херсон буде безпечний, можна буде повернутися і працювати далі. Тут різні, різні проходять такі цікаві проекти. Мені дуже подобається проєкт, арт-проєкт, тобто малювання. Малювання різними техніками. Тут чудовий спеціаліст, який техніка малювання на воді і з таким психологічним підтекстом малювання. Малювали ми будинок мрії, дуже таке терапевтичне, таке надихаюче. Такі пізнавальні акції. Я була про, на лекції про квітку Цісик. Я була на інших таких цікавих заходах, які і пізнавальні, але саме головне для мене це можливість побачити людей, які опинились в такій же самій ситуації, як і я, які виїхали, які зараз не можуть бути у себе вдома.
Я коли сюди перше потрапила, у мене таке відчуття було, як наче тільки мене тут чекали. От тільки мене одну чекали, і тільки от мені настільки раді були, що я тепер чекаю кожен, кожну нашу зустріч. За можливості, на жаль, не завжди виходить бути на кожній зустрічі, але я готуюся, я вже з вечора, у мене вже такі плани, у мене вже такі думки. Я дуже рада зустрічі, воно так надихає, бо спілкування, воно ну, дуже, дуже потребуємо ми цього спілкування, особливо коли тебе вирвали із свого середовища, в якому ти багато років прожив. І тут знайшла однодумців, знайшла підтримку, знайшла своє натхнення. Я дуже вдячна цим людям, які зараз поруч зі мною.
Чудовий у нас клуб. <laughs> Я чесно, я їм пишаюсь, і їми самими пишаюсь, які вони, от що вони такі патріотичні і такі незламні. Коли мені погано самі, я думаю, Боже, про що я думаю? Люди без хати, без нічого, не пропускають, печуть, в'яжуть носки воїнам, а я там хничу, що в мене щось в теплій хаті своїй. Тому їми тільки можна пишатися.